Що б ви побажали одеситам на День міста?
На День міста нашим всім одеситам побажаю спокою, побажаю мирного неба, побажаю, щоб наші захисники нас вміло захищали, в них це все получалося, моглось, наснаги їм, сил, витримки. Ось. А нам всім, одеситам, треба їх підтримувати, тому що наші захисники – це основне, це зараз ті люди, які закривають над нами небо, закривають над нами море, допомагають нам, дозволяють нам сьогодні ось в такому, в такому стані діти гуляють, батьки забирають їх, море шумить, музика грає, а десь хлопці захищають нас. Тому вдяка їм, а одеситам підтримувати наших захисників – це головне на даний момент.
Піти прогулятись, подивитись на наше гарне місто. У нас дуже красиво. Ем, ну і взагалі здоров'я, щастя і любові.
На день міста. А, миру.
Ну що одеситам? Ми бажаємо, по-перше, здоров'я, миру. І щоб оці всі погані, що на нас стріляють, щоб повздихали всі. І щоб одесити поминки справили, як ми вміємо так. Протанцювали, погепали і сказали, щоб ви здохли навіки.
Я хочу, чтобы все вот эти ракеты, шахеды, которые на нас летят, все вернулись к ним, и чтобы они вы убрались с нашей прекрасной Украины и жили себе там как хотят.
Кайфувати від життя в першу чергу та просто жити, бо життя – це один момент.
Бажаю перемоги і бажаю, щоб все ставало тільки краще. Гарного настрою, гарної осені і все, всього доброго.